Бубка Гоп, <laughs> блядь. Губка Боб квадратні штани. Губка Боб не продає бургери, він продає настрій. Мультфільм став улюбленцем покоління не завдяки технологіям чи сюжету, а через особливість головного героя. Його енергія, оптимізм і унікальний голос – це сила бренду, що об'єднує. Губка Боб – це не найрозумніший, не найсильніший і не найпривабливіший персонаж. Але його tone of voice завжди щирий, доброзичливий і позитивний. Він не змінюється під тиском, не імітує інших і тому приваблює фанатів, які шукають автентичність і теплоту. Його бренд-комунікація – це 100% впізнаваність. Він захопливо смажить крабсбургери, що перетворює нудну рутину на шоу. А клієнт щоразу повертається. Навіть коли планктон краде рецепти, бренд Губка Боб тримається на емоції, а не на технології. Як це пов'язано з бізнесом? Багато брендів хочуть виглядати солідно, серйозно, як усі, а потім дивуються, чому їх не запам'ятовують. <laughs> Губка Боб показує головне в епоху персонального маркетингу. Люди купують емоції, настрій, атмосферу, а не просто продукт. Бренд із душею перетворює клієнтів на фанатів.